На годиннику 10:08 новопризначений поїзд Ужгород-Ковель прибуває на станцію Рівне. Вперше за багато років наше місто отримало пряме залізничне сполучення із Закарпаттям. У дебютний рейс за новим маршрутом відправилося 7 вагонів. Пасажирів поки небагато, частина з них вийшла з поїзда у Рівному. Провідник Василь Криванчик розповів, по яких станціях сіло найбільше людей.
По Львову сідають, з Ужгорода сіли, по Самборі сіли. Так що не жаліємося. Пасажирів є, ми довольні, обслужуємо.
У найближчий період поїзд курсуватиме по непарних днях з Ужгорода і по парних з Ковеля. Передбачені зупинки у найбільших містах Волині, Рівненщини, Львівщини та Закарпаття. Зокрема, новим потягом можна буде дістатися гірськолижних курортів у Славському, Воловці та околицях. Карпатську ділянку маршруту поїзд долатиме вночі.
Курсувати поїзд буде поки що через день. Можливо, якщо буде збільшення пасажиропотоку, керівництвом компанії буде переглянуто його курсування. Водночас, звичайно, було б дуже добре, щоб цей поїзд набув популярності у пасажирів. Варто зазначити, через курорти гірськолижні поїзд буде курсувати, також певна кількість пасажирів буде і туди ним добиратися.
Ще одна перевага нового маршруту, зі слів начальника пасажирського сектору Рівненської дирекції залізничних перевезень – можливість напряму дістатися до міжнародного транспортного хабу у місті Чоп. Там пасажири зможуть пересісти на потяги, що прямують у різні країни Європи.
На станції Чоп, в місті Чоп створено новий пасажирський хаб, тобто це означає, що пасажири з різних напрямків, в тому числі і з поїзда Ковель-Ужгород, можуть зробити пересадку на поїзди, які курсують далі в Європу, це до Угорщини, до Відня, до Словаччини і так далі.
Окрім обласного центру, на території Рівненщини поїзд Ужгород-Ковель зупинятиметься також у Клевані, Здолбунові, Дубні та Радивилові. Відправлення з Рівного у напрямку Закарпаття о 18:30, прибуття до Ужгорода близько 7 ранку. Зворотно поїзд вирушатиме о 21:20. Найдешевші квитки за повним маршрутом у плацкартному вагоні стартують від 250 гривень, а найдорожчі у СВ – від 1000. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.